Професор Плейшнер, граф Бестужев, професор Преображенський – це лише незначний перелік ролей, що були зіграні у кіно Євгеном Олександровичем Євстігнєєвим. Фільмографія улюбленця режисерів та мільйонів глядачів справді неосяжна. Адже упродовж кількох десятиліть він щороку знімався у двох, а то й трьох кінокартинах. І це поряд з незабутніми ролями у театрах сучасник та МХАТ. Величезний досвід Євгена Євстігнєєва вивів його в ряд акторів, імена яких назавжди залишаться в історії російського театру та кіно. У мене не було творчих злетів чи провалів. Я все життя накоплював майстерність поступово.
Німецько-фашистське командування надавало великого значення захопленню Північного Кавказу. Вже в перші дні після нападу на Радянський Союз німецьке керівництво почало планувати наступ на Кавказ. Битва за нього тривала понад 14 місяців. З 25 липня 1942 року по 9 жовтня 43-го. Перемога радянських військ мала важливе військово-політичне значення. Німеччина не змогла здобути нафту Кавказу і Близького Сходу, родючі землі Кубані і Ставропілля. Було поставлено крапку на амбіціях Гітлера прорватися через Закавказзя до Ірану та Індії. Ратний подвиг захисників Кавказу був високо оцінений всією країною. Медаллю за оборону Кавказу було нагороджено близько 600 тисяч радянських воїнів. Минатимуть роки і десятиліття, але вдячна пам'ять про подвиг наших воїнів житиме в наших серцях.
9 жовтня 1989 року до численних імен святих, яких шанує Руська православна церква, було приєднано ім'я 11-го патріарха Московського і всієї Русі святителя Тихона Білавіна. У перші роки панування радянської влади він став справжнім оплотом церкви і духовним поводирем для численної пастви. Варто лише згадати мудрі рішення цього архіпастиря у справі про вилучення церковних цінностей під час голоду 1922 року, чи у протистоянні з обновленцями. Примітно, що прославлення серед святих патріарха Тихона збіглося із днем кончини апостола Іоанна Богослова. Це дуже символічно, адже все життя патріарха було співзвучне діянням Христового апостола.
Патріарх Тихон у важкі, смутні дні скорботи прийняв на себе від Бога подвиг сповіщати російським людям слово істини і любові.
Перший всеукраїнський фестиваль православних ЗМІ розпочав свою діяльність 9 жовтня 2009 року в рамках 7-го міжнародного фестивалю «Покров». З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира захід було організовано синодальним інформаційно-просвітницьким відділом Української православної церкви. До участі в роботі фестивалю були запрошені офіційні представники єпархії УПЦ, а також православні журналісти, які співпрацюють з церковними мас-медіа. Під час фестивалю також відбулися круглий стіл на тему «Слово про церкву в сучасному світі», фестиваль презентації регіональних православних інформаційно-просвітницьких проєктів, знайомство з роботою телеканалу «Глас» та прес-офісу УПЦ. Бог знає природу, бажання і сили кожного, і сіє слово своє, і вимагає справ по мірі наших сил.
У наступному випуску. Відкривач архітектурних форм майбутнього німецький зодчий та живописець Карль Шинкель. Багато священиків ченців миряни досі називають його своїм духовним батьком, митрополит Санкт-Петербурзький і Ладозький Іоанн Сничов. 9 жовтня 1989 року розпочав свою роботу архієрейський собор Руської православної церкви, присвячений 400-річчю патріаршества на Русі. Сторінками предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Володимира 2012 рік освячений перший і єдиний в Україні храм на честь усіх преподобних Звіринецьких.